Як пропускала збірна України в матчі проти Англії? Дивимось і аналізуємо. Перший гол. Все почалось з вже типової гри Гаррі Кейна у відтяжці і класного розвороту гри. Структурної помилки збірної України, як на мене, тут немає. Поки м'яч летить, Михайло Мудрик встигає опуститись і зустрічати Букайо Сака. Ключова помилка в цьому епізоді саме в грі в зонах завершення. По Гаррі Кейну в штрафному майданчику грає Олександр Караваєв, і це погано. Олександру важкувато даються оборонні дії саме в карному майданчику. Йому дуже часто важко орієнтуватись. Окрім програної позиції і боротьби Гаррі Кейну, подивіться, якою ногою намагається Караваєв вибити цей м'яч: правою. Хоча епізод спонукає робити це лівою. Такі моменти, флангові кроси збірної Англії по цьому матчу — це тенденція. Бачимо ще один епізод, коли Сваток передає Гаррі Кейна Олександру Караваєву. Як на мене, це не є оптимальний розподіл зобов'язань в штрафному майданчику. Другий пропущений м'яч. Тут же